Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я хотів би дві машини і солодкі мандарини. Але що це, що я бачу? Чому наш Володя плаче? Мені сумно, як згадаю бліду дівчинку з трамваю, в неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе. Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо не може вже ходити, і ніхто у цілім світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Прошу я у Миколая, хай про неї він згадає. Все, що він мені готує, хай бабусі подарує. Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині, усій нашій Україні.